Говорити ми будемо з фаховим експертом, з військовослужбовцем, полковником запасу ЗСУ, військовим аналітиком Петром Черником. Пане Петро, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте зразу спочатку. Скажіть мені, будь ласка, деталі катастрофи російського Іл-76. Як ви оцінюєте, що це було і чому росіяни так швидко змогли використати цю ситуацію, хоча потім почали вскриватися всі моменти, де вони брешуть?
Ну, те, що росіяни фахівці інформаційно-психологічних операцій, це не таємниця. В них доволі серйозна школа, котра ще зародилася у часи більшовизму на старті, коли ще Ленін казав, що ідеологія наше все, і вони мають дуже добре розроблену школу у тому напрямку. Але якщо говорити конкретно про саме цей випадок, то у мене моє персональне упереджене бачення, що там щось є дуже серйозне у частині протиборства двох головних веж Кремля, ту, котру ми називаємо ФСБ, і ту, котру ми називаємо ГРУ. Не таємниця, що цей літак якраз обслуговував цілу низку цікавих операцій, у першу чергу на Близькому Сході. От моя версія саме така, бо якби було так, як вони це показали, що от, мовляв, ми самі українці збили цей літак, а ще й із нашими полоненими, то їм було би ще більше вигідніше показати ці тіла. І у світі є безліч медійних майданчиків, які за добрі гроші готові були би показати найрізноманітніші ракурси. Коли вони ж підбили MH17 у 2014 році, то ці тіла були дуже чітко видні. І приблизно за габаритами, приблизно, я не кажу, що однаково, але Іл-76 і той самий Боїнг 747 чи 737, даруйте, я тут можу помилитися, вони приблизно однакові. А тим паче, що невисока була лінія збивання цього літака. Тому моя особиста версія, з огляду на те, як вони в усьому там забрехалися, а забрехалися в усьому, там є дуже серйозна внутрішня боротьба. І допоки не винесуть кістки убитих, це, до речі, ще підкреслював Черчилль, який стверджував, що московити вміють ховати свою внутрішню боротьбу, це як поєдинок бульдогів під килимом. Допоки не винесуть кістки убитого, допоки не буде відомо, що там відбулося насправді. Що-що, а в частині темного режиму вони працювати вміють.
Пане Петро, дивіться, Skyscanner – це моніторингова програма, яка показує, де знаходяться, де йдуть літаки, яким курсом показує, що літак йшов з Єгипту. І це найцікавіше. Я не дуже вірю, що українських полонених тримали в Єгипті. Більше того, а наскільки мені відомо, обмінів в Білгородській області не відбувається від слова взагалі. Всі обміни відбуваються на Сумщині або Чернігівщині, використовуючи зачасту білорусів як таких комунікаторів. Ну, це правда, нам потрібні наші хлопці, ми готові повертати їх в будь-який варіант. І тут, як той самий випадок, що, пам'ятаєте, як казав Черчилль, якого ви згадували, я готовий потиснути руку навіть сатані, якщо це допоможе вбити Гітлера.
Так само і це. Я готовий потиснути руку навіть цьому кровавому диктатору тимчасово, але якщо це допоможе повернути всіх українців. Питання в тому, що росіяни не ховають окремо, що в них є факапи. Тут, коли вони показували, є люди, яких вони обміняли вже в цьому списку, але вони мовчать про це. Відомо вже, що на цьому літаку повинні були вести ракети. <laughs> Ракети і полонені, ну це брехня, це вже брехня. А коли стало відомо, що охороняло 65 людей, виключно 3 охоронця, скажімо так, ні, я розумію, що серед росіян багато дурнів, але я не вірю, що вони на такому рівні, і для 65 людей охорона буде значно більше, тим більше, що наші полонені, які повертались з полону, казали, що там було щось по 3, від 3 до 10 людей на десяток, інколи один до одного. Дуже вони пересторожні. То що ж тоді тут? Чому отак от, скажімо так, недолуго потім спливають от всі недолугі ці помилки? Вони все ж таки не розрахували всю ситуацію чи що?
Ну, от я ще раз підтверджу свою стратегічну версію. Ми не знаємо правди. Мені видається, що там якась люта операція одних проти одних. Ну, не таємниця, що ФСБ і ГРУ одне з одним воюють. Пригадаймо бунт Пригожина, немає ні найменшого сумніву, що це котрась із веж Кремля, найімовірніше ФСБшна, середня ланка кабінеті, так як їх і називають, спробували помацати Путіна на трансфер невдало. І ото між ними протиборство, ну, воно триває десятиліттями, відколи ці структури народилися. Але тут, на мій погляд, вартує ще один зріз розглянути саме от в той день, коли це все сталося, напередодні Туреччина ратифікувала вступ Швеції у НАТО. І буквально за кілька днів Ердоган підписав. Тут може бути і така версія, що вони в такий спосіб відволікали увагу своєї власної бидломаси в тому, що стосується того дійсно серйозного провалу, бо це дуже серйозний провал. Залишилася тільки одна Угорщина, і по великому рахунку Путін добився власними руками нічого іншого, як збільшення загального кордону із країнами НАТО. Я повністю поділяю вашу точку зору, що в частині полонених тут неймовірно багато маніпуляцій. Моя особиста версія, що їх там на борту не було. Але дати правдиву версію аналітичну, що ж відбулося насправді, мені видається, ми зараз не зможемо.
Нема чого додати. Більше того, навіть західні розвідки кажуть, у нас немає інформації, яка підтверджує чи спростує, тому що росіяни нікого туди не пускають. І, до речі, це дуже страшна ситуація. Вони можуть вбити відверто наших хлопців і підкинути ці тіла, і потім сказати: вибачте, ми нікого повертати не будемо. Вони вже, до речі, кажуть про це, поки ви нам не дасте ДНК, все інше. І це говорить тільки про одне: нема того злочину, нема того злодіяння, яке б росіяни не зробили. Це вороги, це наші вороги, і вони на максимальному рівні. Тому нам треба готуватися по максимуму до того, щоб цього протистояння перемогти їх.
І нам потрібна мобілізація. Мобілізація – це дійсно одна з топ-тем, які обговорюють в Україні. І те, що я казав, що люди нам потрібні всюди, від штурмових бригад до оборони, від логістики, від забезпечення, від медичних структур до бухгалтерії, від юристів, всі. Нам всі потрібні, але чи є у людей мотивація сьогодні йти до лав до армії? Тому які кроки повинна держава зробити, щоб виправити ситуацію з мобілізацією в країні? Які дії ми чекаємо від президента і від депутатів, тому що вони мають і законодавчі можливості, і всі інші. І війна ж не закінчиться. Тому запитання, чи розуміють, що це треба виправляти вчора на горі, як ви вважаєте?
Та однозначно розуміють, але я би дещо глибше подивився на цю проблему, бо вона, направду, дуже глибока. Ми 30 років не займалися оборонним укладом держави, бо я особисто вважаю, що тут оборонний уклад буде правильна термінологія усієї країни. Я би не відсепаровував суспільство від влади. Ми боремося з нашим екзистенційним ворогом. Ворог ставить собі за мету не просто нас повернути назад, а він ставить за мету нас знищити як націю. До речі, нічого нового, воюємо ми з ними, мій особистий погляд як громадянина, з 1223 року, тоді, коли татаро-монголи 30 травня заатакували на річці Калка руські війська, тоді 9 князів загинуло, бо сучасна російська недоімперія ніщо інше, як продовження татаро-монгольської імперії. Це навіть їхній великий відомий Федір Достоєвський виказав у дуже гарній формулі: «Пошкреби росіянина, увидишь татарина». От з того часу ми з ними воюємо насправді. І кожен виток цієї війни, він для нас дуже болючий, тільки Голодомор один чого вартує. А якщо так, то нам направду треба системно міняти своє мислення. І, на жаль, от на жаль, це не буде швидко. Буде дуже багато помилок, буде дуже багато проблем. Але на цей шлях треба ставати. Я палкий прихильник, причому твердий і категоричний, система ЦАХАЛ, так як це побудовано в Ізраїлі. І ця система себе повністю виправдовує. Служать усі без винятку, жінки 24 місяці, чоловіки 32 місяці. Так, дійсно, 7 жовтня, коли Хамас здійснив атаку на Ізраїль, вище воєнно-політичне керівництво пропустило цей удар, але не пропустила нація. Величезна кількість маленьких кібуців миттєво стали до бою і дали дуже люту відсіч. І от з огляду на отаку проблематику, на такий приклад, розуміємо, що цей шлях буде довгим і він буде дуже складним. І ми не виробимо з першого разу єдиної формули, яка би влаштувала всіх. Так не буде. Але разом з тим на цей шлях треба ставати і ним треба йти. Підкреслю ще раз персональну позицію. Базову воєнну п'ятимісячну підготовку мають мати абсолютно усі громадяни, починаючи з віку умовно 18 до 25 років. А як оце все імплементувати в життя, ну це має пройти час. Нічого кращого я на цю хвилину запропонувати не можу.
Те, що в нас є взірець, на який ми можемо рівнятися, це непогано. А погано в тому, що, дивіться, питання виживання нації в Ізраїлі стоїть, скільки вже, більше 70 років на кону. В нас так, 48-го року, зразу, як тільки було, якщо не помиляюсь, 14 травня 48-го року була основана держава Ізраїль, як тільки британські військові відійшли, почалася велика війна за незалежність, тому що напали зразу всі арабські країни.
48.
Але у нас, на жаль, велика кількість можновладців не розуміє того, що у нас зараз екзистенційна війна, ми воюємо за своє майбутнє, ми воюємо за право існувати. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, що повинна дійсно зробити держава на рівні рішень, саме на рівні рішень в найближчий час? Тому що ворог чекати не буде, поки в нас буде прийнятий закон про мобілізацію, поки не буде прийнятий закон про мобілізацію. Ворог йде в наступ. І щось треба зробити швидко, чи ми повинні все ж таки зараз започаткувати якийсь великий процес? Я не є експертом в цьому питанні. Більше того, мій ВОЗ – це солдат, я стрілець. І я не можу казати, що в мене є фахова освіта. Ви військовослужбовець, ви фаховий військовий, ви розбираєтесь в цьому питанні. Що треба зробити для того, щоб задовольнити потреби армії в докомплектації, формування нових бригад, заміну тих, хто безвозвратно вибув? Що треба робити?
Мій особистий погляд, ще раз, це особистий, понижувати мобілізаційний вік до 25 років, хочемо ми цього чи не хочемо. Це в обов'язковому порядку треба робити. А взагалі я скажу жорсткі речі, навіть якщо в мене полетить каміння. Повноцінне повноліття – це 22, от середній юнак, який поступає в вищий навчальний заклад, це 18 років, 5 років вчиться, 22. І оцей елемент обов'язкової базової воєнної підготовки треба запроваджувати вже. До речі, в тому самому Ізраїлі із початку 50-х функціонує закон, що не можна обіймати жодну, навіть виборну посаду в державному секторі, якщо ти не служив у війську. І це, направду, дуже правильно. От треба в цей бік дивитися. Але ось ще раз, як це зробити технічно, ну даруйте, я направду не знаю, щиро не знаю, я не належу до політичного класу, і відповідь на це запитання мають давати ті люди, котрі пишуть закон. Чи закон про мобілізацію мусить бути в обов'язковому порядку? От як я вже вдруге за нашу з вами розмову загострю, що ми зрозуміємо, як він працює, чи не працює тільки тоді, коли ми побудемо в ньому хоча б півроку. Швидше не буде. А з огляду на те, що я людина фактів, то я не люблю займатися аналітичним вгадуванням. Даруйте.
А це добре, що ви практична людина і кажете по факту. Зеленський заявив, що справедливої мобілізації, що хоче справедливої мобілізації і проти того, щоб людей забирали до війська в бусики прямо от ТЦК, як це робить. А він каже, що ТЦК повинні нормально працювати, а люди повинні нормально реагувати на мобілізацію. Запитання, як це зробити, як цього досягнути, і що не так з законом тоді про мобілізацію, взагалі, коли його приймуть і в якому вигляді? Обіцяють 5 лютого вже його подати, але поки що це не сталося.
Ну, знову ж таки, війна оголила дуже складні ділянки нашого суспільного буття. Будьмо чесними, ми не були готові до такої масштабованої війни. По великому рахунку зараз на європейському театрі воєнних дій, звичайно, не у масштабованості, але у механіці і в логіці відбувається така собі своєрідна, в лапках, Друга світова. Росіяни нас туди повернули. І нації, котрі нав'язали ілюзії пацифізму, а нам ці ілюзії нав'язали, дати відповідь навіть за 2 роки, дуже швидко, а як все має бути правильно і як воно все має працювати. Ну ж направду мало хто знає, як воно має бути. А з іншого боку, а із часів Другої світової війни, чи хоч одна країна на тому самому європейському континенті пережила щось подібне? Та ні, не переживала. Ми от нескінченно приводимо приклад Ізраїля, вони там воюють з 1948 року. То я буду з вами дуже чесний і відвертий. Я не знаю, як дати відповіді на ці всі болючі запитання. Єдине, що я точно розумію і знаю на 100%, на цей шлях треба ставати, і ми ним будемо йти. А упродовж уже самого руху цього шляху будемо вивчати, як воно все працює. Даруйте, але я кращу позицію сформулювати не можу.
Знаєте, мені подобається ваша позиція, мені б дуже хотілося, щоб якомога більше людей розділяли її, але як це зробити? Я вважаю, що тут питання все ж таки інформаційної безпеки, треба про це казати зранку до ночі і на єдиному телемарафоні, і в соціальних мережах, і треба потужна пропаганда необхідності взагалі сприйняття армії як єдиного захисту України не тільки сьогодні, а й в майбутньому. Тому що, я скажу так, Росія нікуди не зникне, я думаю, що ви погодитесь зі мною, і нам треба буде ще тримати оборону багато років навіть після закінчення війни. І розуміти, що війна може повернутися. А саме тому ту схему, про яку ви кажете, це єдиний варіант, який доведено в Ізраїлі, який забезпечує виживання країни. Україна має поряд взагалі неадекватного сусіда. Поки він не розвалився, ми йдемо тим самим шляхом. Якщо я щось не то сказав, поправте мене.
Я повністю вашу точку зору поділяю. У мене є власна доктрина, також і мої глядачі кажуть, що маю право маю право на інтелектуальну власність. От як є 5 пальців на руці, 5 пальців, то у мене є 5 принципів тверезого розуміння, коли ми видихаємо у одвічному протиборстві. Момент перший. Російська Федерація розпадається на 15, 20, 30. Чим більше, до речі, тим краще. Тобто, чим більше оте величезне політико-географічне утворення буде поділено, тим краще. Другий момент. В обов'язковому порядку у них треба забрати ядерну зброю. Усю. Від стратегічної до тактичної. Наступний момент – те, що утвориться на території Московської республіки зразка 1471 року. Чому саме цей рік? Останнє картографування до приєднання Великого Новгорода. Великий Новгород був приєднаний 1478-го, потім 1552-го Казань і так далі. Тобто імперія почала рости. От вони мають до того всього стиснутися. Ми в обов'язковому порядку маємо вступити в НАТО, а ще краще, моя особиста позиція – прямий воєнний союз з армією США. 18 країн у світі такий прямий воєнний союз мали навіть до повторного приходу талібанів в Афганістані, то Афганістан навіть мав прямий союз із США. І найголовніше, оце зараз що скажу, це насправді найголовніше – санація, очищення, ідеологічне, суспільне, тому що ми гомо сапіенс так улаштовані, що все визначають наші міжособистості стосунки або міжсуб'єктна реальність, якщо говорити мовою професійної психології. І от від оцього величия їх треба лікувати не менше, ніж 3 покоління. Коли американці увійшли в Німеччину після Другої світової війни, ну, ту частину, яку вони окупували, вони 2 роки вивчали соціум. Вони дійшли до дуже цікавого висновку, я цю роботу читав, що підлітки віком від 12 до 16 років, не кажучи про дорослих, по лікуванню від нацизму не підлягають. От це був твердий висновок дуже серйозних, дуже серйозних експертів у соціальній психології. І дійшли до висновку, що треба працювати з дітьми до 8 років, з новим поколінням, і тільки аж у 80-х роках з'явилися німці, не заряджені нацизмом. Це при тому, що німці на нацизм захворіли. Це нація Гьоте, це нація Канта, Гегеля і безлічі філософів і мислителів. Навіть Жан-Жак Руссо стверджував, що нам класичної філософії треба вчитися у німців. А московити, вони дикі варвари самі по своїй суті. Той самий генерал Джордж Паттон, командувач 3-ї армії США під час Другої світової війни, писав своїй дружині листа. Росіяни – варвари, вони хронічно хворі на алкоголізм, не шкодують ні своє, ні чуже життя. І з того часу нічого не змінилося і не зміниться, допоки оцих 5 принципів повністю не складуться. А якщо так, то варіанти у нас які? Знову ж таки, даруйте, будемо нескінченно повертатися до Ізраїлю, іншої моделі немає і не буде. Мілітаризм має стати суспільним способом мислення. В протилежному випадку не виживаємо.
Але тоді давайте відверто казати, що нам треба переходити і в інформаційній площині теж к цим наративам. Ну, тому що якщо люди зранку до ночі чують про те, що от ми зайшли от-от в Крим, чи ми, там у нас все гаразд, у нас все супер, вони не вірять, що їм це потрібно. Я багато разів вже чув, а навіщо йти до армії, ми от-от повинні зайти в Крим, ми от-от закінчимо війну. Знаєте, я нещодавно був на Полтавщині, і мені запитали, а чому ми не заходимо до Криму, хто нам не дозволяє? Це американці? Я кажу, які американці? Ви що, не розумієте, що відбувається? Та ні, ну ми ж розуміємо, у нас такі потужні хлопці, а з того боку чмобики. Я розумію, що це от людина пересічна, яка, ну я от відверто кажу, я там купував каву, і я дивлюсь на неї і розумію, вона не жартує, вона пожинає той інформаційний продукт, що вона споживає, який є зараз. І так багато людей. І то що робити? Людям розповідати реальні речі, людям розповідати про втрати, людям треба розповідати про те, що може статися далі. Людям треба це показувати, чи все ж таки може це призвести до якої паніки. Тому що я прибічник того, щоб люди знали правду. Наприклад, в Ізраїлі кожен ранок розповідають, кого втратили. І навіть коли нещодавно там загинула 21 людина в один день, для Ізраїля це величезна кількість людей. 21 мобілізований за один день, то це, ну, відверто Ізраїль сприйняв як величезну жертву, але не було ніякого хейту, всіх звільнити, всіх покарати. Всі розуміли, вони загинули, щоб Ізраїль існував. І кожна людина, яка йде сьогодні в армію Ізраїля, вона каже, я йду для того, щоб після мене залишалась країна. Хоча євреї можуть жити по всьому світу, давайте відверто, але українці теж можуть жити по всьому світу. Чому сприйняття війни в Ізраїлі, у ізраїльтян і в Україні у українців зараз такі відмінні?
Та вони і не можуть бути іншими. Суспільні наративи і суспільні цінності, і найголовніше, світогляд формується десятиліттями, століттями, а інколи і тисячоліттями. Чому римляни, маючи суперрозвинуту цивілізацію, не полетіли у космос? Та тому що їхній тодішній світогляд не дозволяв їм це зробити. Даруйте за таку, може, грубу метафору, я краще висловитися не можу. Ну і тут ще маю зробити акцент персонально по моїй скромній персоні на всіх майданчиках, де тільки маю честь перебувати, намагаюся бути критичним реалістом і інформувати свою любу українську націю максимально відверто і чесно, як мені це дозволяє моя особиста компетентність і мій персональний соціальний статус. А знову ж таки, щоб сформулювати по-справжньому мілітарну думку, культуру населення, взагалі нації, потрібні десятиліття. Ми на початку цього довгого шляху. Але, як каже стара добра китайська приказка, навіть шлях у 100 тисяч ліг починається із першого кроку. І ми почали цим шляхом іти. Правда, він буде дуже і дуже болючий.
Болючий він тільки тому, знаєте, що ми запізно почали цей шлях. Але, ну що ж, краще прокинутись раніше і краще раніше зрозуміти, що якщо накритися ковдрою, чудовиська не зникнуть. Навпаки, вони жируть тебе разом з ковдрою. Це треба зрозуміти всім. Я вірю, що український народ мудрий народ, і він зможе дати собі раду, а не буде тягнути до кінця і сподіватися на те, що все добре закінчиться. До речі, знаєте, колись євреї вже помилилися так з німцями. Вони залишились в Києві, я це дуже добре пам'ятаю з розповіді багатьох людей, які потім дивом вижили в Баб'єму Яру. І вони казали, ми думали, що німці не будуть нікого вбивати, нічого робити. А сталося так, що вони знищили всіх, хто там був. Декількох врятували, декілька врятували саме себе, всі інші загинули, тому що не вірили в реальність загрозу знищення. Українцям треба прокидатися. Нам треба всім зрозуміти, що або ми переможемо, або нас знищать. Всіх. Це буде великий концтабір. Це будуть люди, або там хтось прийде на їх бік, якісь посіпаки, якісь манкурти, але всіх інших все. Переселять кудись до Сибиру, ще кудись. Тут будуть жити інші. Їм не потрібні українці взагалі як етнос. Це для Росії ворог. Гірше навіть, ніж чеченці. Гаразд, пережили, як кажемо, голод, переживаємо і ізобілля.